Всім привіт! Сьогодні у нас буде смачна розпаковка та смачна зборка. Наверно, зборки взагалі не буде. Сьогодні у нас на огляді отака куча пакетиків. Да, те, що я загнався. На самом деле я не загнався. Мені помилково відправили, мене було чотири, я хотів ще один собі, але мені відправили три. Так що це не бонусні, я за них заплатив, просто я не побачив, що мені їх дають лишні пакетики. Ну, тобто я, мені враховують. Да, і у мене вже є один відкритий, ще це тестовий до цього, до початку зняття відео. Це прям крутий набор. Маленький динозавр. Хоба. Ось так. Кіт прибіжав, пригає тут. Так, треба відкрити, я опять завтикав. Динозаврів не відкрив. Ось вони. Так. Бачите, який він класний. Тут яєчко можу тримати. Я вже начебто вам показував в перших відосах. Ну, покажу ще раз. Ось він, яєчко, ну тупо ровно держить яєчко, нічого напрягу немає. Яєчко тут вільно знаходиться. Воно. Так, треба котика убрати. Бо котик поліз вже до чемодана мого з деталями. Так. Ну, прям, ну, отак от. Хоба, яєчко там. От, це крутиться, прям, он, дивіться, ровно прям насаджується все в один в один. Я вам скажу, ну це прям ідеально. Прям. Так, деталей тут в наборі, в пакетику на двісті шість гривень двадцять п'ять копійок. Отак от. У мене тут, дивіться, три, шість, сім, вісім. Я хотів, планував собі залишити п'ять. Я, мабуть, і залишу собі п'ять. три поїдуть в нову рубрику. Там вони будуть собі спокійно жити та не тужити. чотири ми ще відкриємо. У мене буде п'ять динозавриків, бо я не знаю, навіщо. Ну, динозавриків багато не буває, але це зайве, це вже там, всіх динозавриків не збереш. Так, дивіться. Один до один отакого рекламують динозаврика. Давайте ми зрівняємо. Це правда? Дивіться, це правда, вони прям не вруть нам. Хоч хтось не вре. Так, відкриваємо. Давайте перші пакетики ми відкриємо. Я приніс баночку, куди будемо складати деталі. Бо в мене є ще сюрприз один.
З яким ми будемо також працювати. Ну, я не люблю ці. Вони отут ліпки, отут ліпки. Як його, блядь, викручувати, щоб воно не приклеїлось. Я не знаю, воно ж там вже прицепилося, он дивіться вже. А, фу. Так, начебто все. Будемо оглядати. Давайте оглянемо незобраний. Зборний ми вже оглядали. Я тільки що міні провів. Отак все відкривається, яєчко ставиться. Тут навіть дві квітоньки є. Ну, то есть, китери. Там ам, это, омлет збивається. <laughs> Ну, прям, ну, супер, супер, супер все. Так. Єдине, у кого тут немає ціни, давайте збільшимо, приближаємо. Кого тут із цих деталей немає ціни, це оцієї штукенції, ну, піпки з'єднаючої. Так, вона безцінна. На першому місці я ж офігів, що тут два динозаври. Я думаю, що за фігня. А це той один із моїх динозаврів. Хоба, бачите, це братики та сестри. Вони класні. Хоба, там все написано. Коштує один динозавр вісімдесят вісім гривень вісімдесят дві копійки. Бачите, який він дорогущий. Так, це із цього. Ну, давайте, може, динозаврів окремо. Хай стоять собі. Так, на третьому, о, на другому місці скло інкубатора. Коштує чотирнадцять одинадцять. І на третьому місці наші дорогі любі деталі. Ось така піпка. Їх дві штуки вісім сорок шість. Із цікавого, то, що мені, я тут прям теж отака пластина, ну це прям круть. Коштує вісім гривень три копійки. Ну, це ще причина, чому цей набор крутий. Тут не тільки раптор є, ще два яєчка є. Аж два, по сім вісімдесят один. Турбина є. Мене прям заманює така штука. три сорок п'ять. Чувствуєте різницю? Вона така велика, але така дешева. Ось оця мені прикольна хрестовина. Так. І з дешевих ось отакі дві. шістдесят дві копійки коштують. І таких дві шістдесят сім копійок коштують. Так, і третє замикає круг піпок дев'яносто шість копійок. Добре, що вони хоч не дорогі. То було б це. Ну, інше все це таке. Ось таке залишається. Ще одна така штука. Безцінна, ну, вона, думаю, недорога. Копійки коштують. Ну, ось, ось це. Блочок мені подобається. Давайте назову два дев'яносто три. І оце останнє, що мені подобається.
Пластинка бежева. Гривня вісімдесят два. Так, давайте це все прибираємо. Зборку ми пройшли. Давайте ми з вами. Оба! У нас же тут. Отут три динозаврики. Я мог би чисто теоретично забрати тих динозавриків собі, яєчки. Ну, це більше мені вабить. І віддати в нову рубрику. Але я залишу собі, тобто не залишу їх собі, тому що треба мати міру. А міра в мене немає, але я стараюсь її робити. Так, динозаврики, і так бачите, що, да, перес... що Гриць ваш перестарався. Щось таке. Немає міри. Це буде точніше сказано. Два яєчка ще. Давайте яєчки відкладемо, бо мені яєчки подобаються. Так, і ще ось тут з тазика знайдемо два яєчка. Ось одне яєчко. На писанку, де. Є ще по легенді якісь бежеві. Якісь такі два яєчка полетіли. Є ще біжеве яєчко. Ось воно. Так от, якось чотири яєчка. Два раптор і два яєчка. Так що скоро з них раптори вилупляться. Так, і ось ці деталі. Раз. Так, цунцунчики, тікайте, тікайте, тікайте. Тотошка. Степашка. Так, ще поїхали. Зараз ми вам деталі тут у мене після цих пакетиків мрак. Да. Купив пакетик один такий, тридцять п'ять гривень. Щоб ви розуміли, таких вже їх нема. Їх вже нема. Закінчилися. Ні, не то, що я їх розібрав, ну просто вже закінчилися. Вони довго висіли, це вони в мене довго лежать. Я довго ще інших не брав. Так. Оба. Ось от так от. Отак от. Та-дам! Так що я вважаю, що це круть. По мені так це кру-, крутий дуже набор, п'ятірка. Мог би став, поставити шестірку, поставив би шість, бо тут багато для мене крутих речей. Ну, це може виключно до мене, вас динозаври вже ви їх ненавидите. Так що у мене тепер десять яєчок є, бачите. Інших я вирішив яєчки, якщо будуть, то вже хай попадаються в якихось наборах.
Щось типу такого. Три пластини таких. Ой-ой-ой, треба здвигати. Три пластини. Четверта. Ой-ой-ой. І ще п'ята. Бачите, як багато. Можна в битки їми грати. Пам'ятаєте таку гру? Отак от. Там, хоба, нічого не вибив. Так ось отак от. Ну, набор дуже мощний, дуже приємний, дуже класний. Оці турбини, ну, ну як їх не любить. Вони такі мощні. Динозаврики туди влетіли. Давайте їх. Це сюди все. Ми зараз приберемо. Звуків наслухались. Так, це сюди, це сюди, це сюди, сюди, сюди. І у нас вон, дивіться, який тазик. Це всього лиш чотири пакетика. Ще динозавриків не закидала. Вон, дивіться, яка зграя динозавриків. Яєчок. І ще у нас, та-дам, на обзорі другий набор. Такого в мене ще не було. Система каже, що у мене всього ж, всього лиш не хватає дев'ятнадцять відсотків деталей. У мене є тільки три детальки. Іншого в мене нічого нема. Та-дам! Динозавр. В цьому наборі, як вона кажеться, тут при минулому двісті шість гривень двадцять п'ять копійок загальна сума. Тут двісті шістдесят одна гривня вісімдесят сім копійок. Але деталей поменше. В минулому було тридцять... Так, скільки тут? тридцять сім деталей. Тут двадцять три деталі. Ось отак от. Так. І всі набори дві тисячі двадцять другого року. Да, я вірно розумію. Да, дві тисячі двадцять другого року. Це свіжачок. Так, це свіжак. Бачите, який? Це ви повинні були бачити. У мене їх три штуки. Та-дам! Зараз ми їх розпакуємо. І буде у нас вже не п'ять динозаврів, а вісім. вісім дитинчат. Дитинчат. Ну да, деталі тут якось вообще взагалі мізер. Ну, що маємо, то маємо. Так що, дивіться, які дві штуки. Оба. Так, давайте перейдемо по цінам. Та-дам! Так, що ти на динозаврику не фо-, не форцуєшся? Це міні-блю, чи чиє дитя, щось таке. Дельта, як вона там називається.
сто десять гривень тридцять три копійки. Чувствуєте різницю між цим за вісімдесят. Це дитя тиранозавра, по легенді. Це дитя Блу. Чи сама Блу, дитя, непонятно. Тому такі, така різниця між ними. На другому місці оця коштує тринадцять дев'яносто. Ось ця коштує дев'ять дев'яносто чотири, але вона займає четверте місце. Бачите різницю між цією вартістю і цією, хоча вони одинакові. На третє місце займає та-дам, отакі биті яйця. Якісь там кувшинки. Ну, це корони, корони. У мене є така інша золота, начебто корона. Ну, це не точно, я не пам'ятаю. Я згадав, що в мене є така схожа деталь. Так, із цікавого, що тут у нас є. Ось оце цікаве. Листя чаю чи кого. три тридцять шість. І ось це. вісім тридцять. Оці детальки коштують вісім двадцять. Ви прикидуєте? Біжового кольору. Їх вісім штук. Ого-го. Так. І ж дешевих саме деталей. Оце сама найдешевша деталь. Найбільша деталь, найдешевша. два двадцять шість. Потім оця два сімдесят п'ять, вона у нас є з цих ад-ад. І отака є у нас два вісімдесят. Та давай фокусуйся, ну що ти за піпку не хочеш. Бачите, з такою піпкою. Так. Давайте будемо збирати. Але не впевнений, що воно збереться. Це, мабуть, отак. Якось воно отак от. Ні, це отак от. Це отак от. Це, походу, отак от. Отак от. Це от сюди отак. Це от сюди отак. Та буде довге трохи. Хочу сам зібрати при вас. Правда, зря їх одягнув. Потім оце сюди якось. Хоба. Потім отакі. Ой-ой-ой, ну да, зря. Спочатку треба отакі поставляти їм. Е! Щось воно все полетіло. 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 Так, вставляється. Гніздо динозавриків, бачите? Гніздо динозавриків. Так, і в пару. Так, в одне. От сюди вставляється Ось отак от штукенція. І сюди вставляється одна така штукенція. Так от, хоба. Так, тут є дирочка. Так, тепер от сюди. Ну, якесь щось воно якесь странне. Звісно, постройка тут на... Тому я, мабуть, і не брав більше. Я розумом своїм великим розумів, що це якась лажа. Ось оце. Ну, прикольно, але не більше. Оце я даю п'ятірку, шість, якщо мав, міг би, дав би шестірку, це я даю тройку. Міг би, дав би двойку. Ну, тройка, це тройка. Воно існує і захвату я ніякого не отримав. Із цікавих деталей. Оце, оце мені, оце. Ну, вже не цікаве. У мене вже є. Воно якесь фігня. Я навіть сюди його викидаю, динозаврика залишаємо. І давайте ще відкриємо ці два пакетика. Ми повинні це зняти. Я хочу при вас це відкрити, щоб ви побачили цілу кучу деталей. Може тут як фортить нам дадуть лишнього динозаврика. Пам'ятаєте, у нас було вже три халявних деталі лишніх, які не вписані у круговорот деталей. Ось отак от. Так що ми з вами матьорі. Ой-ой-ой, я щось рву. Ну, нічого страшного. Ну, воно просто склеєно. Начебто свіжий пакет. Я думав, вони вже навчилися цю фігні не робити. Но роблять. Так. Роблять. Значить, може у них закупи були. Бо отакого плану пакет, ну, він краще. Так, і ось така. Ось наша куча деталей, яка залишилася від двох. І це пластина, звісно, бомба така велика. Хоба. Давайте сюди все. Де так, як завжди, полетіла. Да, так що ось отак от. Кучу динозавриків вам покажу. Зграю. Хоба. Яєчки сюди. І ось отака купа. Дякую, що подивилися. Динозаврики на волю. Степашка каже цьому набору другому, йому подобається п'ятірку ставить. Бачите, який Степашка? Щось він бунтувати починає. Ну, це його, ми вже домовилися. Це він каже свою думку, я кажу свою думку, ви вже оціните, яка думка вам більше подобається. Так що до нових зустрічей.